Десять років минуло з часу Іловайської трагедії. Вихід бійців АТО з оточення тоді коштував життя сотням українських захисників. В Іловайському котлі українська армія зазнала тоді найбільших втрат. Пообіцявши зелений коридор, російські терористи розстрілювали впритул наших військових. За офіційними даними, у боях за Іловайськ загинули триста шістдесят вісім бійців, близько півтисячі поранені. Сьогодні, у День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність і суверенітет держави, військові, рідні полеглих, керівництво міста та Ради оборони Кривого Рогу прийшли до меморіального комплексу на проспекті Миру. У дві тисячі п'ятнадцятому році криворіжці заснували День скорботи за загиблими в зоні проведення антитерористичної операції. Цей пам'ятник єдиний в Україні, відкритий у пам'ять про Іловайську трагедію.
Я дуже добре пам'ятаю цей день, коли а, почалася ця Іловайська е, трагедія. Ми були на полігоні, готувалися теж до а, заходу в зону бойових дій, і до нас от доходило все те, що там відбувалося а, саме в Іловайську. Це було а, жахливо, але, знаєте, оце відчуття того, що це жахливо, воно почалося ще з Майдану, коли в центрі вільної країни почали розстрілювати людей, і це був початок, де Росія проявила себе там в, в, в всій своїй цій жалюгідній подобі, да.
Подобі.
І, а далі це були кроки. Іловайськ – це ще один дуже яскравий крок, і у нас іншого шляху немає. Шлях перемоги і шлях абсолютно своєї незалежної країни. Все, тільки перемога.
У цей важкий, але дуже важливий період історії нашої країни дуже важливо, щоб ця пам'ять була, щоб люди пам'ятали, якою ціною, яким кров'ю і потом, можна сказати, своїм бажанням жити, жити, відчувати себе вільно. І це бажання ми доводимо вже десять років.
Вклонитися пам'яті найрідніших прийшли сьогодні рідні полеглих воїнів.
Ці десять років для нас, от з чотирнадцятого року, дуже тяжкі. І зараз дивіться, як гинуть наші хлопці, знову таки. Це серце розривається, у нас розривається, а у батьків зараз і в дружин. І діти, які залишаються самі без батьків. Цей день ми ніколи не забудемо, цей зелений коридор, кровавий зелений коридор. Ці подсолнухи, де наші хлопці гинули. Це дуже страшне те поле, страшно дивитися.
Пам'ять про загиблих і турбота про нинішніх захисників, ветеранів та їх родин – пріоритет у нашому місті. За десять років війни на підтримку військовослужбовців спрямовано понад три з половиною мільярди гривень. Цьогоріч на реалізацію міської програми підтримки захисників і захисниць передбачено понад півмільярда гривень. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.